Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській територіальній той міській раді щодо включення споживачів від мереж систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води, доповідає Анатолій Васильович Кравець. П'яте питання про звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Міністерства соціальної політики України, Верховної Ради України, Президента України щодо підвищення заробітної плати, а саме посадового окладу і тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою працівникам соціальної сфери, доповідає Ірина Дога. Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого травня двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість шістдесят п'ятдесят шість вісім, доповідає Андрій Петрович Король. Різне в нас є ще додатки. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції до порядку денного. Якщо немає, прошу голосувати саме за такий порядок денний.
Есть
Да, слухаю вас.
э, начальник управління Соляков Вячеслав Олександрович, прошу внести в різне одне питання: облаштування найпростішого укриття в підвальному приміщенні.
Шановний голово, <clears throat> є пропозиція в порядок, до порядку денного в різне поставити питання про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії Білоцерківської міської ради з відповідними з двома зверненнями.
Да. З якими?
Ну, звернення на підставі рішення тимчасової контрольної комісії. Мова йде про ті спірні питання, які виникли ще на попередній.
А що не включили згідно регламенту ці всі дані питання, що одне, що друге?
Ну, справа вся в тім, що останнє засідання відбулося лише вчора.
Порядок денний.
Чому? Причиною було з'ясування обст... з'ясовування обставин стосовно спірної земельної ділянки на масиві Піщаний за адресою вулиця Академіка Кримського, вісім. І ми чекали, чекали, ми думали, що закінчиться розгляд в суді, а виявилося, що суд продовжує розгляд, тому так і, і, і пройшло, протягнулося.
І що там за звіт цієї тимчасової комісії?
Звіт коротенький, я його можу зачитати. Можу пояснити коротко, для того, щоб не витрачати час.
По питанням різним виносимо на голосування перше питання. Утримався.
Друге питання про звіт тимчасової комісії про контроль.
Про, е, да, про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії і затвердження двох звернень стосовно тих, е, ну, тих наробок, які комісія зробила.
Ну, те ж саме.
Я коротенько, я коротенько можу сказати.
У кого є пропозиції, питання до доповідача? До... Коля, ти щось хотів спитати?
Я в комісії, я знаю, що там все.
Що, що?
Я там в комісії, я все знаю, що там є. Так що я за. Там можуть строительство розпочати, що там не буде.
Шановний голово, е, справа вся в тім, що м, е, ну, ще, ще робити подальший к- крок, з- по- затягувати з рішенням, ну, ми зробимо нехорошу ситуацію, яка буде полягати в тому, що ситуація соціальна може вибухнути, особливо по...
Ну, давайте заслухаємо, хто за... став на голосування за заслухання даного питання. Прийнято одного.
Дя...
Давайте ми заслухаємо та приймемо рішення.
Дя... Дякую.
Я не в курсі, що, чим займалася комісія і що воно, я не читав і не дивився. Як я можу провести про комісію, як його немає? Так як і перше питання.
Це те, що на Лівані.
Ну, то а що там на Лівані?
Ну, розказуй.
Да, давайте заслухаємо.
Да, я, я можу так зачитати.
Тому що...
У зв'язку з численними зверненнями громадян та з метою забезпечення прозорості у питаннях землекористування Білоцерківською міською радою було утворено тимчасову контрольну комісію для розгляду фактів, пов'язаних із виділенням, забудовою та правомірністю передачі у власність або користування земельних ділянок у місті Біла Церква.
Ну, то вислухаємо та й.
Комісія здійснила аналіз численних випадків, включаючи ті, що стосуються багатоквартирного будинку на проспекті по проспекту Незалежності, мікрорайону Гайок, ділянок по вулиці Друга Таращанська та масиву Піщаний. У процесі дослідження було встановлено численні порушення, зокрема незаконне вибуття земель з власності територіальної громади, що мало місце без відповідних рішень міської ради. В окремих випадках земельні ділянки були передані третім особам на підставі рішень інших органів місцевого самоврядування, які не мали на те повноважень. Така практика свідчить про суттєві недоліки в контролі за управлінням земельними ресурсами та потребує незалежного правового реагування.
Ну, то...
Затвердження звіту тимчасової контрольної комісії є необхідним кроком для документального закріплення виявлених фактів порушень земельного законодавства.
Ну, то ми до чого?
Основна мета – вжиття всіх можливих правових заходів з метою повернення у комунальну власність земельних ділянок, що вибули без належної правової підстави. Прийняття відповідного рішення також дозволить ініціювати подальші кроки, спрямовані на запобігання подібним ситуаціям в майбутньому, та посилити роль представницьких органів у захисті інтересів Білоцерківської територіальної громади.
А земель?
Е, Це рішення дозволить юридично підтвердити правову е, позицію Білоцерківської міської ради та використати її як основу для представництва в судах. Суспільні наслідки включають підвищення довіри до органів місцевого самоврядування, прозорість у земельних питаннях, а також залучення громадськості до контролю за діяльністю влади. У фінансовому плані повернення комунального майна у власність громади дає підстави для ефективного та законного його використання в інтересах міста. Юридично рішення є базою для подальших судових процесів, звернень та до органів прокуратури та інших державних органів. Е, Після затвердження звіту міською радою передбачено направлення відповідної інформації до органів прокуратури, судів, державних реєстрів, е, реєстраторів з метою вжиття заходів представницького характеру. Зокрема, було рекомендовано органам прокуратури подати позови про витребування незаконно відчужених земельних ділянок. Також передбачається здійснення контролю за розвитком судових справ, моніторинг результатів та забезпечення публічного інформування про хід виконання рішень міської ради, у разі необхідності внесення додаткових рішень щодо правового захисту громадян. Е, е, Проект рішення, який пропонується на розгляд міської ради, е, він с- складає, складається з шести пунктів, е, де звіт, звіт комісії, я можу його зараз вам його зачитати, можу усно сказати, буде більш зрозуміліше, про що, про що йде мова.
Ну, проект рішення.
Питання йде, в, е, що під час створення громад е, селищна рада е, Шкарівки приймає рішення надавати, видавати землю, роздавати всім, де можна і де не можна. В останній день буквально відбулося рішення, а на наступний день вже це ми стали вже, е, це все стало Білоцерківською громадою.
Ні, ні, та я це все зрозумів.
Така сама.
Незаконно там е, будівництво. А до чого тут е, наша комісія?
В смислі?
І що за проект рішення у вас? Є кримінальна справа чи що є?
Ні, ні, ні. Справа вся в тім, що е, задача комісії була в пошуку е, рішення на рівні міської ради, яким чином ми можемо вплинути на те, щоб ці, зе- ці земельні ділянки повернути у власність Білоцерківської громади.
Ну, то треба робити звернення в прокуратуру.
Ну так я ж далі ж вам можу сказати, звернення в прокуратуру на підставі, це може зробити лише на підставі рішення Білоцерківської міської ради. З цією метою і була створена тимчасова контрольна комісія, яка розробила ці всі звернення до Офісу прокурату-, до Офісу прокурора. Всього таких питань було чотири спірних, які ми проголосували на міській раді. Але під час роботи тимчасової контрольної комісії з'ясувалося, що питання, яке Ольга Нагорна висувала, ну, воно було вирішено, ну, будемо так говорити, добровільно, нормально люди домовились. Домовилися, питання було закрите. А от питання, що стосувалося по академіка Кримського, масив Піщаний вісім, то з'ясувалося, чому от ми тянули, тому що думали, що суд завершиться і можна було б тоді приймати інше рішення стосовно вже конкретно побудованої, ну, будова, побудовано в порушення закону. Міська рада судиться вже, по-моєму, це третій, третій судовий позов. От, але рішення по останньому на сьогоднішній момент ще, на жаль, немає.
Ну, понятно.
Тому, по суті справи, лише два об'єкти, які розглядалися, по ним було прийнято рішення контрольною.
Анатолій Васильович, то є проект рішення?
А як же?
То де він? Чого ви не роздали?
Ми не встиг... Вони не встигли роздрукувати.
Ну, ну, то воно, ну.
Пробачте, будь ласка. Я, ну,
Пропозиції. Став на голосування. За, проти, утримались. Четверте питання. Да, через бюджетну комісію. Я сказав, щоб вона кожну цю писала. Четверте. Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській раді щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води.
Ну, в рамках провадження закону про адміністративну процедуру відпрацювали картки інформаційні та технологічні щодо надання адміністративної послуги щодо відключення будівель, багатоквартирних житлових будинків від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання. Також інформаційна картка щодо надання послуги в разі, якщо це квартира в будинку, де більше п'ятдесят половини приміщень вже відключені від мереж централізованого опалення на дату набуття чинності закону про Ж К П, а також нежитлове приміщення, знову ж таки, в такому будинку, де більше половини приміщень житлових і нежитлових вже відключені. У вашій увазі чотири, так би мовити, дві картки інформаційних, дві технологічних. Пропозиція підтримати, затвердити для того, щоб далі можна було максимально наближено працювати в рамках закону про адміністративну процедуру.
Питання у членів комісії? Немає. Пропозицій? Ставимо на голосування. За, проти. Прийнято одноголосно з погодженням бюджетної комісії.
Дякую.
Дякую, Андрій Васильович. П'яте питання. Будь ласка, Ірина.
Мікрофон, будь ласка, включіть.
Включили.
Є, да? Дякую. Вашій увазі звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Міністерства соціальної політики України, Верховної Ради України, Президента України щодо підвищення заробітної плати, а саме посадового окладу першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою працівників соціальної сфери. Комунальні установи Білоцерківської міської територіальної громади щодня надають соціальні послуги найвразливішим верствам населення, людям похилого віку, особам з інвалідністю, самотнім громадянам, які не здатні на самообслуговування, ветеранам війни та військовослужбовцям, членам їх сімей, а також сімей загиблих, померлих, захисників і захисниць України, особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, внутрішньо переміщеним особам, дітям з інвалідністю. Це важка емоційно і фізично навантажена праця, що вимагає самовідданості, відповідальності та людяності. Незважаючи на значимість цієї роботи, рівень оплати праці залишається критично низьким. По єдиній тарифній сітці посадового окладу працівника першого тарифного розряду складає лише три тисячі сто дев'яносто три гривни. І це не дає забезпечити базові потреби життя працівників. Що приводить до того, що працівники звільнюються, нових набрати спеціалістів ми не можемо, професійне вигорання діючих працівників, зниження якості. Як для прикладу я приведу, в комунальній установі Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг звільнилось п'ять соціальних робітників, які згідно постанови мають обслуговувати десять-дванадцять клієнтів терцентру, а обслуговують вісімнадцять-двадцять. Це перевищення в два рази, але ми не можемо залишити людей без надання цих послуг. Люди звільнились, місць нема. Зараз пішли в відпустку. Масив Леваневського – це просто критично, ми не можемо знайти. Нові люди, яким надаються з центру зайнятості, приходять, узнають заробітну плату і просто розвертаються, уходять. Звільнилось два соціальних працівника, два майстра з манікюру, звільнилось комплексне обслуговування населення. Вчора водій поклав заяву. Така ситуація і в «Шансі», реабілітаційний центр «Шанс». Із десяти працівників медичних, да, воно кругом, я вас розумію.
На жаль, така ситуація кругом.
А скільки наразі отримує?
Е, дивіться, в «Шансі» десять працівників, шість звільнилось, два поклали заяву, водій звільнився. Машини, які ми з вами передали на сесії, вони просто стоять і не надають допомоги людям. Найти на таке критичне не можу. Чоловіки молоді не йдуть, тому що ми звітуємо офіційно, це треба йти в воєнкомат, ми всю даємо інформацію. Люди похилого віка по стану здоров'я, і у нас просто критично. Якщо брати ветеранський простір, за який казав Анатолій Васильович відкрився, там взагалі конфлікт інтересів. Там помоч-, помічник ветерана двадцять тисяч від держави, а ті, які тут у нас залишаються, ці також сидять на цій сітці триста дев'яносто дев'ять. І м, премії у нас графи нема від міської ради. Добавлять ми можемо тільки за економію заробітної плати. А заробітну плату я маю дати вісім тисяч, Висчитали на роки шість сто шістдесят.
Ну, давайте, хто, в кого є які пропозиції, запитання?
Тому ми звертаємося. Я ще хотіла б, вибачте, додати, що на кожних нарадах, які проводить КОДА, міністерство, з цим питанням звертаються всі працівники.
Да.
І зараз профспілка е, працівників соціальної сфери підписує петицію. Я думаю, що нам, як депутатам, треба долучитися і не дати, щоб така сфера, просто ці люди залишаться без. Ми втратимо і шанс, ми втратимо терцентр і втратимо соціальні послуги. І ці люди як залишаться? Просто це звернення треба, щоб звернули на нього увагу і підвищили все-таки. Хай би підвищили, мінімальну заробітну плату дали, а там ми виживемо. Звертаюся з таким проханням до всіх.
Добре. Дякую. Питання. Ставимо на голосування, да. От. Прийнято одноголосно.
Дякую всім за розуміння.
Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого травня двадцять четвертого року п'ятдесят шість шістдесят п'ятдесят шість вісім доповідає Андрій Петрович Король. Що там?
Доброго дня, <clears throat> шановні депутати, присутні. З метою проведення у відповідність до чинного законодавства та прийнятого колективного договіру Білоцерківської міської ради вноситься, пропонується внести зміни у рішення міської ради від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість шістдесят п'ятдесят шість вісім. В рішенні було записано в розмірі посадового окладу згідно постанови Кабінету міністрів від нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім, вона вимагає, щоб було прописано встановлено у розмірі середньомісячної заробітної плати. Тому вноситься така технічна правка, кошти передбачені і були проголосовані ще при формуванні бюджету. Просто приводимо відповідність до чинного законодавства. Дякую.
З дві тисячі шостого року воно було, типа, не в, не в межах законодавства, з дві тисячі шостого. А, і- а що зміниться в, в цифрах?
Ну, зміниться замість оклада, посадового окладу буде середня заробітна плата.
Якщо щось і зміниться, там будуть копійки, але згідно законодавства юристи...
Одноразова виплата на оздоровлення при надання відпустки.
Да. Воно було прийнято, да, це ще було прийнято тим нашим рішенням, про яке я прочитав, просто що юристи вимагають, що треба ссилатися саме на цю посадову. В нашому рішенні було записано, повторюю, що згідно посадового окладу, а в постанові Кабміну вимагають, щоб було записано з середньомісячна заробітна плата. Оце технічне рішення вноситься.
Юристи вимагають.
Ну, там воно трохи. Ще запитання будуть? Став на голосування. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно.
Не одноголосно, три.
Той, хто з одним отримав, вибачаюсь. Які будуть пропозиції, запитання та бачення до, до даного порядку денного?
А різне ми ж
То ми різне проголосували за.
Да?
Да.
Хорошо.
Немає?
Дивіться, Анатолійович, а я просто теж ну, не зрозумів, як Олег Михайлович, а наше вам рішення комісії? У нас е, створена е, тимчасова контрольна комісія, яка буде звітувати, і згідно неї будуть висновки, які будуть зразу роздаватися на розгляд депутатів, і воно це рішення може виходити автоматично.
Да.
Ну, я, я не розумію. Комісія працювала, у складі комісії були всі депутати з різних
То я ж задавав питання.
За наполяганням
фракцій.
Ну, хай пройде.
Кого?
відділу міської ради зробили, повністю пройшли цей шлях для того, щоб, якщо попереду у нас серйозні судові будуть розгляди на підставі рішення Генерального Офісу Генерального прокурора, нам необхідно пройти чітко по кожному пункту
Оргвідділ? А.
Ні, ну я ж вам розкажу, що
відпрацювати.
Та ні, ну
по регламенту, що постійна, що тимчасова комісія мають однакові функціональні ці.
вони мають однакові, звісно, я ж теж, я просто не розумію, навіщо.
Так що це ми ж да.
Я, Андрій Петрович, те, що було,
По наполяганню оргвідділу, що саме ви маєте на увазі, Андрій Васильович?
що що?
Ви кажете, оргвідділ наполягає, що оргвідділ?
Не наполягає, рекомендовано було, тому так і пішли через комісію.
Рекомендовано що саме? Рішення? Ні, почекайте. В понеділок було сказано Волошиним, вашим помічником, про те, що е, члени комісії мають бажання винести цей проект рішення з голосу на комісії законності.
Ну, правильно, для того, е, е, тому що порекомендували юристи, ну не наші оці, оті всі високі
Оргвідділ нічого не вимагав і не наполягав. Чиї? Ну, то це не оргвідділ.
Ті.
Оргвідділ не має ніякого відношення до того, що проект рішення виноситься.
юристи, не знаю, не знаю.
Ні, діло в тому, що такі ж повноваження, що тимчасова, що постійна по регламенту має одні повноваження.
І не перше, розумієте, було. Раді Бога. Я кажу, раді Бога, я чекаю.
Да, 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 да. То я так і задав, да, питання.
То, будь ласка, нам
У зв'язку з розглядом всіх запитань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії законності та регламенту. Хто за, проти, прошу голосувати. За. Прийнято одноголосно. Дякую. Гарного дня, тихого неба.